Тіло Ісуса знімають з хреста. Мати Божа з любов'ю обіймає мертве тіло свого Сина. Вона вірить, що ще три дні буде тривати ця тиша смерті. Разом з Марією дякуємо Ісусові за те, що Він за нас віддав своє життя. Дякуємо за те, що аж до кінця нас полюбив. Дякуємо, Ісусе, за Твою любов, Отче наш.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вітер полетів кудись за обрій, усе застигло в мовчанці німій. Поглянь з хреста, о Спасе мій предобрий, на світ цілий, на подих зболілий твій. Любов твоя свята не знає міри, вона палає в серці, наче жар.
Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву дар. Любов Твоя свята не знає міри, вона палає в серці наче жар. Спали наш гнів, спали нашу невіру, а нас прийми собі у жертву дар.
Стація чотирнадцята. Тіло Ісуса вкладають до гробу.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Щороку на початку листопада ми відвідуємо наших померлих близьких на цвинтарях. Ісус дозволяє покласти своє тіло до гробу, щоб пережити все те, що бентежить людей, чого вони бояться. Ісус любить нас аж до смерті і до гробу. Свого гробу заповідає нам, що Він є нашим життям, і разом з Ним ми воскреснемо. Ісусе, Ти наше життя, Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
За людей Христос страждає, але він не відступає. Це любов Його свята нам дає нове життя. Це любов Його свята нам дає нове життя. Ісусе, ми є всі твої діти, навчи нас цю любов зрозуміти. По дорозі, де є твої сліди, веди нас, за собою веди.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спаси нас, як благий і чоловіколюбець.